Усім привіт! Ви на каналі Моє Хобі і мене звуть Тетяна. Сьогодні в нас 1 лютого на календарю. За вікном морозна, така дуже морозна погода, як для півдня, ще й враховуючи те, що в нас майже немає снігу, але тримаймося, все буде добре і потрібно вже перебирати свої запасики з насінням і дещо вже починати висівати. І так, я вам сьогодні покажу, що я буду висівати в цьому році, а що я вже дещо висіяла. На стратифікацію я вже висіяла ліатрис, рожевий та платикодон. Ще я висіяла дельфініум низькорослий, але десь у мене не зберіглась, не знаю, де положила коробочку з нього. Також уже я висіяла вербену і звисаючу ампельну та ось таку вербену в суміші. В найближчі дні буду висівати катарантус та газанію. Також я планую висівати в цьому році флокс однорічний, дуже запашний та дуже яскравий однорічник. Ось таку ромашечку королицю, хризантему суміш та іберіс суміш. Я в тому році його трошки висівала, ну, схожість добра, добре вирощується. Так, також хочу висіяти гравілати, ось такий жовтий дракон та гравілат чилійський. Сьогодні, мабуть, на посадку у мене піде отакий геліотроп темно-синій. Також буду висівати волошки, у мене їх два види, ось така волошка суміш та волошка джем. Ну, обов'язково висіваю лобелію ампельну, висіваю вже декілька років, дуже добре сходить, ну, можна сказати, без проблем. Ну, а далі вам покажу насіння, яке я висіваю десь у травні, на початку червня. Це або дворічники, або багаторічники. І так, це у нас буде гвоздика турецька махрова. Можливо, в когось вона насівається у нас на півдні. Ну, по край ну, мабуть, це тільки, можливо, тільки в мене не насівається гвоздика турецька. Ось така незабудка рожева насіялась нарешті у мене синя і біленька, але рожевої нема, буду ще садити рожеву. Дзвоники карпатські, білий і синій.
Гіпсофіла, ну, спробую гіпсофілу. Чогось я з нею ніяк не можу подружитися, але спробую. Обрієта гібридна. Забула. Примулку буду висівати весняний, ось такий весняний букет та рококо, фіалку махрову рококо. Дуже я полюбляю наперстяночки. Того у мене їх так багато. Це наперстянка альба біленька, наперстянка ось така бежева априкот, суміш і наперстянка пурпурова. Ну і дзвоники, куди ж без них. Це ось такий дзвоник Кентебері та садовий махровий дзвоник. Ось така ще примулка гібридна, акорд суміш, ясколка. Буду пробувати виростити її з насіння. Та ось така запашна нічна фіалка. Суміш, я її в тому році садила, ну побачимо, що в нас перезимує. Тоді вже будемо дивитися. Відразу в ґрунт будуть висіватися майорці та портулак. Ну і ще полюбляю, покажу вам ось таке насіння, суміші. Я їх полюбляю купувати і висівати. Не знаю, що там в тебе виросте, і ну, завжди цікаво. Цікаво, що у тебе, який в тебе отримається результат. Ну, а зараз покажу вам ще насіння, яке я придбала в цьому році на Фейсбуці. Його не так багато, але для мене достатньо. Придбала космею махрову, цинію, це великоквіткова цинія, суміш, Вероніка мітловидна, Рудбекія махрова мікс, матрикарія мікс, ехінацея зелена, дельфініум гіацинтовий, це однорічник, але, як ми знаємо, він дуже гарний, гарно насівається, аквілегія, аквілегія жовта, кареопсис махровий, багаторічник, ну і календула суміш трьох сортів. Також у подаруночок я отримала ратібіда. Ну, побачимо, що це в нас таке буде цікаве.
Ну, ось так, коротенький відеоогляд насіння, яке я буду висівати в цьому році. Трохи пізніше, мабуть, вже на початку березня я вам покажу насіння томатів, яке я буду висівати. Також це невелика кількість. Ну, будемо починати помаленьку посівну. Світовий день збільшується, сонечка повинно вже бути більше. Ну і будемо пробувати насіяти для себе красу, щоб вона нас радувала протягом рослинки, які нас будуть радувати протягом наступного весни, літа та осені. Всім дякую за увагу, до побачення.